Вітаю! Сьогодні ми приготуємо фарширований болгарський перець. Незмінним інгредієнтом цієї страви є сам болгарський перець. А варіантів того, з чим приготувати фарширований перець, є безліч. Чи не найпоширенішим є перець, фарширований м'ясом та рисом. Для приготування нам необхідні такі інгредієнти: перець болгарський, фарш м'ясний, цибуля ріпчаста, морква, рис, сіль, перець чорний мелений, улюблені спеції на ваш смак та томатна паста. Спочатку ретельно промиваємо болгарський перець. У перців зрізаємо кришечки і видаляємо прожилки та насіння. Нарізаємо цибулю дрібними кубиками. Моркву натираємо на терці. Відварюємо стакан рису до напівготовності вісім-десять хвилин у великій кількості води без солі. Обсмажуємо цибулю та моркву на пательні в оливковому маслі до золотистого кольору. Рис відкидаємо на сито. У глибоку ємність викладаємо м'ясний фарш. Додаємо половину охолонутої підсмаженої цибулі та моркви, сіль, перець, улюблені спеції і додаємо рис. Ретельно все перемішуємо. Накриваємо миску з фаршем плівкою або тарілочкою і залишаємо хвилин на двадцять-тридцять. Кожен перець заповнюємо начинкою, щільно утрамбовуючи її всередині овоча. Складаємо перці в кастрюлю та накриваємо їх кришечками. Приготуємо соус для тушкування фаршированого перцю. Розмішаємо у ста - ста п'ятдесяти мілілітрах питної води чотири-п'ять столових ложок томатної пасти. Додаємо одну-дві чайної ложки солі і спецій, паприка, сухий часник, суміш трав, мелений перець та перемішуємо. Заливаємо перці сумішшю та додаємо залишки підсмаженої цибулі та моркви. Ставимо кастрюлю на вогонь, доводимо до кипіння, потім варимо на маленькому вогні тридцять хвилин. Під кінець приготування пробуємо на сіль та перець, якщо спецій мало, додаємо ще. Коли все готово, прибираємо з плити і настоюємо ще десять хвилин. Перед подачею прикрашаємо зеленню, подаємо зі сметаною, соусом, у якому перець тушкувався. Бажаю приємного апетиту!